Схрещуються долі, сходяться нитками, вузлики на плівки сталися руками. Мотанка маленька, в тебе під бинтами, я тебе сьогодні буду замість мами. Мотанка маленька, у твоїй долоні, я тебе не кину, виведу з полонів, виведу з пожежі, винесу з підвалу, зупиню, замовлю звірову навалу, затулю їм вуха, засліплю їм очі, запалю заграви, полі серед ночі, хай зміїне кодло корчиться й не міє, бо на тебе й погляд звести не посміє.
Мотанка.
Я не просто лялька, я з вами зі сходу, сила в мене б'ється від усього роду, хто мене намовив, знається на слові, сила в кожній нитці і твоїй любові. Схрещуються долі, в'яжуть павутину, я тебе врятую, я тебе не кину. Схрещуються долі, в'яжуть павутину, я тебе врятую, я тебе не кину.